Дізнатись у ветеранів про Велику Вітчизняну війну.
Добренько. То зараз ви
Ще, і ще яка мета в нас, Юля?
Ми пишемо наукову роботу про Велику Вітчизняну війну.
Андрій?
Просто провідати ветеранів.
і навідати ветеранів, і зустрітися з ними, да?
Так. Ну так.
Ну, зараз ви зустрітеся, зустрінетеся з одним з наших ветеранів, який брав участь у Великій Вітчизняній війні. Він вам розкаже про себе. От, а перед тим, як е, е, ми е, організуємо зустріч, я вам проведу невеличку екскурсію відносно того, які ж події відбувалися, е, так схематично, от, і які створили умови того, що ви сьогодні е, насичуєте себе інформацією патріотичного характеру і людей е, молодих, які зараз працюють, е, є в АТО, і людей, які е, захищали нашу батьківщину і, в принципі, дорівнювали їм. Тільки що тоді були не такі умови, як зараз. От, про ці умови ви і дізнаєтеся у Місенка Ігоря Івановича. На зустріч з учнями шкіл іде Місенко Ігор Іванович. Будь ласка, там вас чекають.
Да, хорошо. Добрый день.
Присаджуйтесь вот тут. Вот, вот тут кресло.
Присаживайся.
Так, значить, Ігор Іванович, учасник бойових дій. Він зараз вам розкаже про ті події, які відбувалися. А те, що це людина знаменна, от ви бачите, скільки у нього є. Е, Багато цікавого розповів Ігор Іванович учням про свої героїчні подвиги. Але найбільш зацікавило їх те, що вони ознайомилися з архівними документами, даними про нагородження, про приказ о награждении, про сопроводительные документи к нему. І ось ми в них читаємо. Старший сержант Місенко, будучи командиром кулеметного розрахунку першого стрілкового батальйону чотириста сімдесят восьмого стрілкового полку триста двадцятої стрілкової дивізії в бою за місто Кокчемет, Угорщина, був ранений і залишався в строю до його закінчення. За цю подію Ігор Іванович був нагороджений медаллю за бойові заслуги.
Ну і що ж таке? Пішов на рентген, а був ранений в ногу. Зробив рентген, а там осколок. Оцей осколок звенів, коли я приходив на ногу. Так він до сих пор.
Дякуємо, що ви прийшли.
Посолодити трошечки, що ви знайшли час, що ви прийшли, що таки зустрілися.
Да. Угу.
Ну.
Фотографія на пам'ять з Ігорем Івановичем. Ми е, дякую вам, що ви відвідали наш музей. От, вам сподобалася розповідь Ігоря Івановича, да? Молодці. І ми вам також дякуємо успіхів, дякуємо наукових успіхів. От, значить,
Якщо щось якісь будуть питання, то ми до вас можемо звертатися, так?
обов'язково наш музей якраз і функціонує для того, щоб показати героїзм минулого періоду і перейти до героїзму сучасності.
Чули?